Коли виходить наш шеф, це означає, що буде щось новеньке і щось дуже смачненьке. Ну, подивіться на цей рамен, ми вже показували вже в попередніх репортажах, але ж зараз річ не от, не от тім, а хочу вам показати те, що там у коробочці було поряд, і це найсмачніша на сьогоднішній страва на теж вплив китайської ета, це булочка манапо на гавайський манер з м'ясом. Це дуже смачна та чудова річ. Далі я хочу вам показати тарілка булькогі, це ніжніша телятина з салатом гавайським та рисом. Це супер топ-топчик. Далі йде рис з креветкою та куркою. Дивіться, приготовлений на вокі. Це теж чудово. І далі це топ, топ, топ. Топчик з топчиків. Це судак в кисло-солодкому соусі. На гештальт риби виноград по-китайськи. Це тільки відрізняється трохи смаком соуса. І далі промова від нашого шефа, який хоче вас запросити особисто до нашого ресторану.
Aloha, people! З вами знову шеф, гавайський шеф.
Слухайте, приходьте, чекаємо на вас.
І я запрошую вас сьогодні е, у четвер на рибний день у ресторан Shaka Kitchen Лобановського сто двадцять чотири Б. Сьогодні можемо запропонувати вам судак в кисло-солодкому соусі, рибна тарілка, тарілка з лососем, тарілка з креветками та багато інших смачних речей. Тому запрошую вас, Лобановського сто двадцять чотири Б, ресторан гавайської кухні Shaka Kitchen. Все буде алоха!